Так, мої хороші дівчатка, він не зміниться. Не зміниться. Тобто ілюзія про те, що ти зараз от почнеш жити з цим чоловіком, і от прям він весь зміниться. От якщо він там випивав якийсь алкоголь, він припинить випивати. Якщо він там якийсь поводив себе якось гівняно, він не буде. Я його зміню. Дівчата, божечки, час ілюзій завершився. Якщо тобі погано поруч з чоловіком, тобі потрібно від нього піти. От мені цікаво, навіщо, дівчата, ви терпите? Навіщо? Ну, щоб що? Тобто, от ти живеш з чоловіком рік, два, три, наприклад, ну або з хлопцем, да? Рік, два, три. І ти бачиш, що він там не турбується про тебе, що у вас там, ну от, можливо, ще й обіжає якимось чином словами, шутить дебільно, да? У нього гумор такий дебілізм такий, знаєте, там макає тебе обличчям в торт. Я б взагалі за це прибила би, чесно. Для мене це все види аб'юзу. Тобто принижує тебе там поступками своїми, якимись діями, якимись словами. Да? Тобто, і ти поруч з ним, в тебе нема почуття безпеки. Ти маєш від такого піти, бо він тебе зруйнує. Він тебе вип'є до дна. Угу. І що, якщо такий біля тебе, ще будеш від нього уходити, він тобі ще поп'є настільки крові, що це капець. От я тобі кажу. Тому, дівчатка, будь ласка, не чекайте 10, 15, 20 років от цього моменту, що він ось-ось і все. Ось-ось і він уже починає мінятися. Ось-ось, бляха, ні. Не зміниться. Все, ви послухайте мене, люди не змінюються. Вони можуть якби певним чином здвинутися від своїх принципів заради певної людини. Якщо заради вас чоловік до сих пір не здвинувся, нічого не зробив, да ні хріна він не зробить. Все, ви не та людина, заради якої він буде це робити. Навіщо ви витрачаєте на нього своє життя? Навіщо? От навіщо? Для чого? Немає вас нічого тримати біля людини, з якою вам погано. А я вам хочу сказати, жінки для чоловіків донори, донори. Біля жінки, яка, знаєте, обхажує, вибач, вилізує, що там вона ще робить? Тобто, яка розкручує свої енергії заради іншого, чоловіки довше живуть. Він тебе вип'є до дна, і ти біля нього.